Друзі, я вас вітаю! З вами подкаст «Температура нормальна» та я його ведуча Наталія Бушковська. І сьогодні ми будемо говорити про те, що дуже скоро будемо класти в великодню випічку, про дріжджі і всякі міфи навколо них. А у нас в гостях біолог, ботанік Олексій Коваленко. Олексій, вітаю вас!
Мої вітання.
Я нагадаю, що у нас з Олексієм вже є декілька подкастів. Останній був про гриби, і взагалі не про якісь конкретні, а про царство грибів і про те, чи можуть гриби спричинити зомбі-апокаліпсис. Сподіваюсь, я вас достатньо зацікавила, щоб ви порились на нашому сайті та знайшли цей подкаст. Також ми говорили про трави, як вони можуть бути корисні чи ні, чи можуть вони нашкодити. І це подкаст для мене більше смачний про смак, ніж про здоров'я. А сьогодні поговоримо про дріжджі. Взагалі, як з'явилася ідея цього подкасту, я побачила черговий скрін з капслоком про те, як ви маєте срочно припинити їсти дріжджовий хліб, інакше скоро всі помруть. Іноді оця дріжджофобія, вона вилазить в мережі, хтось колись в газетах, можливо, навіть це читав. А бездріжджовий хліб – це майже маркетинговий вже інструмент. Ну от, це ж бездріжджовий хліб, беріть, від нього не товстішають, все буде класно. Але іноді мені здається, що люди, в принципі, власне, і не розуміють, а що таке дріжджі? Давайте почнемо з цього.
Так, дріжджі – це дуже цікаві організми, тому що це, очевидно, перші одомашнені гриби в історії нашої цивілізації. Вони, звісно, одомашнювалися без якогось спеціального задуму, тому що довгий час в історії нашої цивілізації просто їх ніхто не бачив, але всі бачили те, що вони роблять. Тому що практики створення хліба із використанням дріжджів, вони відомі десь із часу дві тисячі років до нашої ери. Так само дуже давні є спроби виготовлення чогось на кшталт пива, чогось на кшталт вина. Все це має дуже давні корені і до всього цього причетні дріжджі. Дріжджі – це особливі гриби. Загалом саме поняття дріжджі, воно досить складне, тому що часто називають дріжджами взагалі одноклітинні гриби, які мають такий спосіб організації. І нюанс полягає в тому, що дріжджів десь тисяча п'ятсот видів. Це десь один відсоток нині описаного різноманіття грибів. Їх дуже багато, вони вкрай різноманітні. І є навіть дріжджі з двох відділів грибів. Ті дріжджі, які ми найчастіше дріжджами називаємо, це пекарські дріжджі, Saccharomyces cerevisiae. Вони належать до групи так званих сумчастих грибів або аскових грибів. Але є й представники дріжджів, які споріднені, наприклад, з тими ж боровиками чи печерицями з іншою групою. Дріжджі володіють цікавою властивістю, це здатністю до особливого такого росту шляхом брунькування. Ну і це ми теж спостерігаємо от на кухнях, коли там підходить тісто, наприклад. Дріжджі виникли на нашій планеті давно, вважають, що десь триста п'ятдесят мільйонів років тому утворилися їхні предки, причому утворилися від багатоклітинного організму, утворилось одноклітинний організм.
Дуже цікаво.
Тобто вже можна зробити висновок, що дріжджам не вдалося вбити людство. <laughs>
Так, якби дріжджі дійсно мали на меті звести нашу цивілізацію із цього світу, то фактично у них були тисячоліття на це, і вони не впорались поки що.
Не впорались, зате точно зробили різноманітнішим наш стіл. Але от як приклад того, як люди розносять фейки про дріжджі. Потрапляючи в організм, дріжджі не гинуть, а продовжують процес бродіння і вироблення спирту і вуглекислого газу. Так як дріжджі входять до складу багатьох продуктів харчування, то можна говорити про практично постійне вироблення спирту в процесі травлення і постійне отруєння організму. Тобто поїв дріжджовий хлібчик і трошечки під шофе. Що скажете на цей вкид? <laughs>
Ні, ну насправді, коли ми вживаємо дріжджі, у більшості випадків ми вживаємо продукти, які створені дріжджами, там дріжджі неактивні, вони вже загинули.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про хліб, то фактично, що зробили дріжджі для нього, вони в процесі своєї життєдіяльності настворювали бульбашок вуглекислого газу, які дозволили підняти тісто і натворили там ось цих чудових дірочок у будь-якому хлібному виробі, через що хліб м'який, пухкий, подобається багатьом людям. Ну, на відміну від там <laughs> такого гливкого виробу, який може нагадувати якусь там цеглину більше за своїм виглядом і смаком і текстурою. І тому під час випікання, звісно, коли температура у вашій духовці, ну, хто в духовій шафі, не знаю, при якій температурі випікає хліб, так, сто вісімдесят двісті, в залежності там від рецепту, від типу хлібу, зрозуміло, що дріжджі не можуть там вижити, тому що величезна кількість дріжджів помирають при температурі тридцять п'ять градусів за Цельсієм.
Там сто вісімдесят, двісті, так.
Є, звісно, термостійкі штами, але коли термостійкі штами, говоримо про температуру тридцять сім тридцять дев'ять градусів, а зовсім не про двісті двадцять. І тому який шанс, що дріжджі вижили в вашому хлібі, такого шансу технічно не існує. Однак, звісно, можливі випадки якогось потрапляння дріжджів усередину організму. Які вони бувають, є просто приклади використання дріжджів як так званих пробіотиків, тобто там для покращення травлення і інших таких речей.
Так.
І от, до речі, це найчастіше використовується не пекарські дріжджі, а інший вид сахароміцеса, і от з ним іноді трапляються певні ураження, тобто коли дріжджі інтенсивніше розмножуються в організмі, чим це потрібно. Загалом вчені розходяться в думках, чи дріжджі – це складові нашої нормальної мікрофлори, чи не дуже, але ну, десь шість відсотків людей от мають дріжджі як складові мікрофлори всередині себе, і часто вони не мають взагалі ніяких ознак захворювання. Разом з тим, тут теж може бути плутанина, тому що вона пов'язана із широким трактуванням терміну дріжджі, тому що часто дріжджами називають і представників не лише роду сахароміцеса, наприклад, роду кандіда, які входять і до складу мікрофлори, але разом з тим, ну, відомі випадки, коли вони можуть робити шкодочинну дію.
Угу.
І тут теж трапляються такі нюанси, оскільки у вісімдесяти десь відсотків людей кандида входить до складу мікрофлори, то дехто маніпулює даними, говорить, що вісімдесят відсотків людей хворіють на кандидоз, і, відповідно, якщо їсти дріжджі, це ще й стимулює їхній розвиток, хоча це вже будуть другі види, і незрозуміло, як це взагалі б хоча б у теорії працювало.
Так, так.
Але це призвело до розвитку певних маркетингових стратегій, які пов'язані з тим, щоб обмежити вживання дріжджовмісних продуктів, і також навіть до використання якихось засобів, які б вбивали дріжджі, якщо вони потрапили до рота, використання антисептиків і так далі, що, звісно, створює набагато більше проблем, ніж можливої користі.
Просто антидоти проти дріжджів якісь. <laughs> Звучить доволі смішно. І інша популярна річ вважається, що хліб на домашній заквасці – це щось нібито геть інше, ніж хліб на тих дріжджах, які ми купуємо в супермаркеті. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, суть та практично та сама.
Безперечно, тобто тут, звісно, є певні відмінності, але вони не такі вже й суттєві. Справа в тому, що і там, і там працюють дріжджі. Чи ви використовуєте комерційний штам, який купили в магазині, чи, наприклад, ви створили закваску із диких дріжджів. Це найчастіше той же самий вид Saccharomyces cerevisiae, хоча можуть пійматися і інші види дріжджів. Ну і окрім того, там ще працюють молочнокислі бактерії додатково. Тобто у практиках використання комерційних штамів ви знаєте, який вид використовуєте, там можуть бути іноді певні сюрпризи, і тому може так статися, що хліб не вдасться просто через те, що в заквасці потрапило, ну, не те, що очікувалося.
Угу.
Але практики використання заквасок для створення хліба, звісно, вони дуже давні і зараз дуже поширені, особливо там у країнах Європи, де просто вони часто мали таке щастя, що пекарі там поколіннями і поколіннями могли підтримувати ті ж самі штами дріжджів і молочнокислих бактерій в заквасках. Вчені навіть провели цікаві досліди, які проаналізували геноми цих дріжджів, тобто їхні набори Д Н К. Ну і виявилось, що так, еволюція, в принципі, у комерційних штамах дріжджів і от оцих штамах дріжджів із закваски, вона пробігала трішки інакше, тому що були інші типи добору. Якщо комерційні штами дріжджів переважно намагалися відбирати ті, які працюють ефективніше, швидше, то тут часто був відбір навпаки на ті, які повільніше працюють.
Угу.
Але разом з тим, ну чому це допомагає зберігати закваску, тому що якщо вона буде дуже швидко рости, буде складно зберігати таку культуру. Ну і ще яка відмінність, що часто у комерційних штамах використовуються так звані тетраплоїди, тобто це дріжджі, які мають не дві копії свого геному, ну от як ми, і як дикі штами дріжджів, а чотири. Тобто відбулось подвоєння. Але це ну абсолютно нормально, тому що там картопля та ж сама має велику кількість копій геному, пшениця має там шість копій свого геному.
Угу.
Це фактично така ситуація, яка часто при селекції рослин і іноді грибів допомагає збільшити продуктивність. Це зручний метод, який люди використовують дуже багато років, навіть теж не знаючи, як це працює.
Тому так, ось це основні відмінності. І тут іноді якраз є проблема з тим, що маркетинговий хід бездріжджовий хліб, насправді це дріжджовий хліб, абсолютно точно такий самий і з абсолютно тим самим принципом. Так, можна зробити хліб без дріжджів, але це буде щось на кшталт такої е, ну, паляниці.
Паляниці.
Так, тобто якщо використати, наприклад, соду чи там будь-який інший розпушувач, так, можна добитися подібного ефекту, але, ну, от це тоді бездріжджовий хліб, безперечно.
<laughs> Так, був якийсь час досить популярний рецепт так званого ірландського хліба, який якраз базувався на соді. Проте, чи то я щось не так зробила, а можливо так і має бути, але присмак соди був аж занадто вираженим для мене, тому мені цей рецепт не зайшов. Зараз також в інтернетах, от якраз те, про що ви говорили, популярна закваска, вона називається sourdough bread, тобто в дослівному перекладі хліб на кислому тісті. І якщо вірити блогерам, ця закваска у них стоїть десь на полиці, і вона така never-ending, нескінченна, тобто вона весь час. Але у мене виникає питання, чи не є ризик занести туди якусь інфекцію, врешті-решт, і цим собі нашкодити?
Ну, тут ризик, звісно, завжди існує, тому що все залежить буквально від поведінки окремої людини. В принципі, практики зберігання заквасок, якщо там дотримуватись певних правил, найчастіше з нею все добре, але, безперечно, можна свою закваску загубити культуру і вселити туди якихось хвороботворних грибів, тобто грибів, скажімо, які будуть розкладати те, що там наробили дріжджі, але вони можуть стати причиною проблем в організмі, якщо утворюють разом токсини, тому що ця ситуація теж пов'язана з лотереєю, як і з багатьма грибами, які потрапили до нас в холодильник.
Угу. Угу.
Так, там можуть ті, які не дуже сильно впливати на наш організм, а можуть бути ті, які створять певні незручності.
Угу.
Тому така ситуація, в принципі, можлива. Ну, якщо не дотримуватися якихось санітарних норм на кухні, звісно, і з комерційним штабом можна <laughs> створити багато всього.
Так, так, звичайно. А які правила для домашньої закваски? Ну, ясно, там чиста посудина,
Так, безперечно, треба дотримуватись ще режиму освітлення, не ставити там, наприклад, на відкрите світло, яке буде згубне для...
кудись в комору краще.
Так, зрозуміло, що там контактувати з нею не варто брудними руками і так далі. Усі такі, насправді, досить звичні санітарні правила, як для поведінки з багатьма харчовими продуктами, які ми тривалий час зберігаємо.
Угу.
Тобто так само, якщо там ми відкрили, наприклад, банку йогурта, так, і якщо брати її брудною ложкою, то це теж не буде сприяти тому, що йогурт збережеться хоча б упродовж там кількох днів. Так.
Проте зберігати, я так розумію, її можна не в холодильнику, а десь при кімнатній температурі.
Так, але теж бажано, щоб температура, якщо це літній період і там дуже сильно, то теж варіює, але так, можна при кімнатній температурі.
Ну, так, звичайно. Угу. Я зрозуміла. Зараз також популярний тренд – це так звані неактивні дріжджі. Вони виглядають такими, як золотистими такими маленькими пластівцями, які їх додають, особливо вегани люблять додавати їх там в макарони, тому що вони чимось нагадують сирний присмак а-ля пармезан. І насправді їх хвалять, в першу чергу, вони багаті на вітамін Б, Що це взагалі за неактивні дріжджі? Чому вони інші?
Є насправді багато типів продуктів з дріжджів. Часто вони проявляються в тому, що дріжджову культуру фактично вбивають для того, щоб її вживати в їжу.
Угу.
Тому що дріжджі утворюють досить багато різних вітамінів, і саме вітамінів групи Б, які часто проблематичні по тому, як вони часто трапляються у рослинних джерелах їжі. І тому дійсно дріжджі в цьому досить цікаві. Дуже популярний, наприклад, продукт із дріжджів – це так звані дріжджові спреди. У нас, можливо, вони не найпопулярніші, але, наприклад, там у Британії, в Австралії це досить відомі продукти, які виникли як відходи пивоваріння, де спричиняється лізис, розщеплення клітин дріжджів, вміст їхній виходить і утворюється така поживна, ну, щоправда, досить солона маса, темна, густа, як правило, і, як говорять, люди діляться на два типи: ті, які обожнюють мармайт і веджемайт, і ті, які його ненавидять, середнього немає.
Угу. Це як з фінськими цукерками, теж мені здається. Слухайте, а це не те, що іноді у нас в крамницях здорового харчування продається як полісол цілющий з пророщених зерен. Чи може бути це воно?
Тут стосовно полісолу точно не можу сказати. Є просто багато різних типів такі продукти, вони часто можуть продаватись не так, як от класичний там мармайт чи веджемайт у банках, можуть бути і такі на кшталт, як бульйонні кубики і так далі.
Угу. Ага.
У чому їхня цікавість? Тому що смак цього продукту – це смак умамі, тобто це смак високобілкових продуктів.
Угу, угу.
І от, наприклад, люди, які з тих чи інших причин не можуть їсти м'ясо чи не хочуть його їсти, але, наприклад, люблять подібний смак, ну, вони можуть додавати їх до страв.
Їм зайде.
Так, і тут ситуація така, що справді там є низка вітамінів, його початково популяризували спеціально як продукт для того, щоб покращити здоров'я людини. Тепер це переважно така суто кулінарна історія <laughs> для гурманів. Але разом з тим, якщо є дефіцит низьких вітамінів, якраз проблема з тим, щоб їх отримати з певних джерел, це, в принципі, ну, можливий вихід для деяких людей, так.
Альтернативою може бути. Цікаво, а боюсь запитати дурню, але, напевно, запитаю. Отой чайний гриб, який ми всі мали в дев'яності, чи можна сказати, що це споріднений родич хоча б дріжджів, чи ні? І те, що зараз хіпстерськи ми називаємо камбучею.
Так, ну насправді, по-перше, щодо чайного гриба і комбучі, технічно це одне й те саме, тільки справа в тому, що сама назва комбуча, вона трішки, напевно, вводить в оману, тому що вона має японське походження і фактично вона означає чай з водоростів, а зовсім не те, що ми називаємо комбучею.
Угу.
Тому там чай з різних ламінарій – це комбуча.
Угу.
Ну, але у нас назва вживається така, тому що робить нам ось цей продукт, що в чайному грибу, що продається от в різних таких крафтових варіантах, або іноді зараз це, по-моєму, вже і мас-маркет у деякому плані став.
Угу.
Це фактично продукт ферментації, тобто продукт бродіння. Тут працюють різні дріжджі і також оцтовокислі бактерії, деякі молочнокислі.
Так, так.
Тобто це така сукупність бактерій, там може бути десять-дванадцять видів. І тому теж, чому смак може відрізнятися у багатьох подібних продуктів, просто різні продуценти для цього всього існують. І у результаті вони в своїй діяльності просто змінюють, ну, вихідну сировину, яка там була, на якому субстраті вони працюють.
Маю сказати, що декілька років тому для мене було шоком дізнатися, що той страшний гриб в банці, який жив у мене вдома і лякав мене як дитину, тепер виявляється модна і хіпстерська комбуча. <laughs> Як багато важить подача. <laughs>
Безперечно, ну, це та сама історія, яка там іноді відбувається з трансформацією рослин, які в дитинстві ти знав як холодок, а потім виявляється, це спаржа, яка теж модний овоч. Так.
До речі, не чула таку назву, як холодок.
Ну, насправді, наукова назва цієї рослини – холодок лікарський, ну, наукова – це аспарагус офіціналіс, але українська наукова назва – це холодок лікарський.
Ага, ага. Так, так. <laughs>
Просто я все дитинство контактував з цією рослиною, навіть попри те, що я там захоплювався ботанікою, мене відправляли з букетом на перше вересня, і там був цей холодок у стадії розрослому. Але рано навесні це точно такі самі продукти, які продаються в магазинах.
Класно, я зрозуміла. Цікаво, що дріжджі – це також важливий матеріал для різних досліджень, для наукових досліджень. Одним з яскравим прикладом може бути Нобелівська премія, яку отримав японський науковець з відкриття процесу автофагії. Якщо коротко, то автофагія – це процес перетравлення клітиною власних органел та ділянок цитоплазми за допомогою лізосом. Не знаю, чи, <laughs> чи ці терміни не заплутають, але суть в тому, що вважається, що якщо обмежити тривалий час харчування, то в теорії клітина починає поїдати якісь власні відходи, і це може бути непоганим фундаментом для дослідження потенційного лікування цілої низки хвороб. Сумно, що після цього відкриття, після Нобелівської премії, це також взяла на озброєння фітнес-індустрія і б'юті-індустрія, які почали продавати якісь детокси, інтервальне голодування, кажучи, що це базується на супер-пупер відкритті, яке отримало Нобелівську премію, проте це досліджувалось на дріжджах, не на людях. Але от ми з вами це обговорювали ще до початку подкасту, ви кажете, що зараз це дійсно такий хороший плацдарм для вивчення того, як лікувати деякі хвороби.
Так, безперечно, тому що процес автофагії, чому він спричинив таке зацікавлення, тому що це фундаментальний процес нашого організму, який проявляється, ну, як пристосування до такого Не те, щоб омолодження, але от залатування пробоїн клітин, залагодження того, що сталося.
Угу. Угу.
Тому що клітина, коли працює, там виникають помилки, там можуть руйнуватися певні шматки цитоплазми у межах якоїсь органели. І є механізм, який допомагає це вирішити. І часто цей механізм стимулюють певні стресові фактори.
Угу.
Наприклад, це те, що не надходить достатня кількість чи то поживних речовин, чи то кисню, але ж насправді на рівні клітин і дихання, і те, що ми називаємо харчуванням, вони дуже тісно пов'язані, тому що це все для того, щоб створювати енергію.
Угу. Так, так.
І якщо відчувається, наприклад, що є якесь таке стресове пошкодження, то клітина може здійснювати процеси, мовби, самовідновлення. Це явище причетне до того, що деякі люди так пропагують інтервальне голодування чи щось подібне. Ну і також те, що деякі люди пропагують здійснення фізичних вправ. Стосовно, ну, фізичних вправ, зрозуміло, що це в будь-якому разі.
Так, не, не завадить.
Так, стосовно інтервального голодування, ну тут, знову ж таки, варто кожну ситуацію окремо розглядати, не кожна людина це може підійти точно так само і потрібні консультації з лікарем.
Угу.
Ну і справді фундаментальні такі відкриття, часто їх, мов би, осідлують люди, які думають, як би на цьому заробити певну кількість коштів.
Так, так.
І тому, наприклад, от з дріжджами це теж така стабільна ситуація, як тільки описується якийсь клінічний випадок, що в людини може бути якась проблема, пов'язана з дріжджами. Такі випадки трапляються, є індивідуальна чутливість у деяких людей.
Угу.
Так, і описані, наприклад, навіть там симптоми вагініту у жінок, які займалися коханням із пекарями. Таке іноді траплялося. Але це, ну, знову ж таки, випадки, це мінорний компонент. Взагалі цікаво, що у жінок-пекарів не виявлено ніколи було до цього часу уражень дріжджами.
Угу.
Але от якщо це якийсь такий анекдотичний випадок, мається на увазі не те, що анекдот, що щось смішно, а те, що це одиничні випадки.
Так, так. Кейс, case study, як кажуть, так.
Так, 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 так. І це призводить до дуже широких часто висновків, і в результаті цього все дріжджі кожного з нас можуть це зробити.
Як правило, це потрапляє на шпальта жовтих ЗМІ з заголовками «Шок».
Ну так, ніколи не зустрічайтесь з пекарями, інший, наприклад, вихід з цієї ситуації, все, ви тоді в безпеці.
Так, так, все.
Тому дріжджі теж до цього причетні. Ну і так само є інший класичний випадок, це про вплив псилоцибіну, психоактивної речовини, яка є в грибах, на зір людини. Досліджувався просто фундаментальний вплив, як ця речовина впливає на мозок, але це свого часу сприяло створенню такої непідтвердженої нічим теорії про походження людини, що нібито люди розвивалися із такого примітивнішого організму, який не здатний був до складної розумової діяльності, до розумного організму винятково під впливом псилоцибінових грибів.
Угу.
Ну, знову ж таки, це навіть призвело до відповіді вчених, що не використовуйте так маніпулятивно наші дані, вони зовсім не про те.
Це те, що, як ви вже згадували одного разу, теорія обдовбаної мавпи, так?
Так, так. Її суть фактично в тому, що люди під час кліматичних змін, вони мігрували за зграями великих тварин, а оскільки тварини періодично ходять в туалет і на їхніх випорожненнях періодично розростаються гриби, зокрема і псилоцибінові, то вони нібито ними харчувалися, ну і в результаті всі добре бачили і краще полювали, що вони були дружні між собою, оскільки це сприяло комунікації.
Угу. Угу.
Але це все руйнується буквально, ну, хоча б тим, що є практики вживання психоделічних речовин, психоделічних грибів у тих спільнот людей, які до цього часу займаються мисливством і збиральництвом, і от у них якось не спостерігається такого, що там панує ідилія, там часто панують жорстокі ритуали, і це зовсім часто не про комунікацію і щось подібне.
Так, так.
Але люди люблять фантазувати на основі реальних наукових даних.
Так, іноді, коли читаєш деякі фейки, думаєш про те, що таку енергію трошки підкоригувати та поповнювати український книжковий ринок новою фантастикою. Хоча є ризик, що да, ми поповнимо трешову літературу також. <laughs> Отож, який ми можемо зробити висновок? Не боятись дріжджового хліба, не переживати, що скоро Великдень вам доведеться додати ці пекельні гриби до своїх пасочок. А якщо якась у когось виникає ситуація з дріжджами, і це може погіршувати їхнє здоров'я, ваше здоров'я, то врешті-решт є люди, які не толерують молоко, є люди, які не толерують глютен, є люди, які не можуть їсти цитрусові, але це не значить, що величезній кількості людей треба відмовлятись від молока, глютена, цитрусових і ще якоїсь низки продуктів, яка може бути дуже навіть корисною. До речі, про користь. Дріжджі – це, наскільки мені відомо, чудове джерело вітамінів групи Б. Можливо, я ще щось пропустила.
Так, дріжджі – це <laughs> джерело, перш за все, вітамінів групи Б, причому різних вітамінів. Окрім того, вони володіють окремою своєю поживністю. Ну, інша справа, що якщо їхні клітини не зазнали лізису, то цю поживність складно отримати.
Угу.
Тому що хоч у них немає хітинових оболонок, як, наприклад, у печериць чи там боровиків, але у них теж є досить потужна мананглюканова оболонка, і тому це перетравити, ну, теж не так просто.
Угу. Угу. Я зрозуміла. І, да, маю сказати, один раз у мене, коли були блекаути позаминулого року, і холодильник не працював довше, ніж він міг це витримати, десь завалявся шматочок дріжджів, і я не могла зрозуміти, звідки йде цей страшний сморід, поки я не розібрала весь холодильник і не знайшла малюсінький шматочок дріжджів, які пахли так, що я не можу вам передати.
Це той випадок, коли дріжджі шкідливі, так.
О, да, це той випадок, коли точно треба викинути, все обробити і не підходити до конкретно цього шматочку.
Що ж, друзі, ми спростували деякі фейки і поговорили про деякі дуже цікаві, як на мене, речі, яких я не знала. Сподіваюся, ви також, вам було цікаво. У нас в гостях був ботанік та біолог Олексій Коваленко. З вами була Наталія Бушковська і подкаст «Температура нормальна». Наш подкаст ви можете прослухати на сторінці «Української правди», а також на таких платформах, як Apple Podcast та Google Podcast. Будьте здорові!